Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в Ukraine Mobile. Ну і в цьому відео ми провіримо, друзі, чи дадуть ось такому шейхові, да, Дензику бабло. <laughs> Реально, я буду просити в людей гроші, да, для того, щоб вони, получається. Так, стоп, давайте спочатку підемо в банк, мені треба зняти бабки, бо я ж буду теж роздавати їх. От цікаво буде подивитися, от хто скільки мені дасть. Давайте, якщо мені будуть давати суму, то я її буду її повертати цим же ж самим людям, да, в двойному розмірі. Так, тут у нас якийсь Ілля стоїть, якийсь бандит з стволом. Так, давай зараз зайдемо в банк і подивимося, що в мене там взагалі робиться на моїй карточці. Так, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. <laughs> Ото чувак заорав. <laughs> Так, зняти з банківської карточки в мене є 580 тисяч. Давайте знімемо 400 тисяч і, в принципі, будемо кайфувати. Так, ну давайте ось цьому крикливому пацану, <laughs> який нас закричав просто в мікрофон, дамо грошей трішечки. Так, давайте вводимо команду Pay, його нікнейм 53. Так, нікнеймчик в пацана 53, точніше айдішка, і давайте йому дамо, ну я не знаю, давайте 100 тисяч. <laughs> Давайте 100 тисяч, йому просто на ход ноги. <laughs> Я думаю, що він не проти, якщо я його вкраду його мопеда. Та й в принципі, хай чувак собі кайфує. Так, в общем, <laughs> пише, що? <laughs> Ну, братуха, кайфуй. Давайте поїдемо зараз десь в центр до мерії, і там будемо починати з вами жабракувати, да? Будемо просити, просити, не знаю, там заправити мопеда, немає грошей, коротше, і так далі. Так, ось якийсь пацан стоїть. Привіт, братуха, чуєш, в тебе не буде трішечки грошей мопеда заправити, а то бабла нема. Йо-моє, ще один підписник. <laughs> Блін, а ну так я фіг проведу просто соціальний експеримент.
Я ще в обморок впаду.
Так, давайте ось цьому Васі дамо грошей, ладно. Його не заправляють, пише, поняв? Ну дай грошей, щоб похавати, я не знаю, я просто хавать хочу, поняв. Дай бабла мені, якщо не жалко. Чувак дав мені 50 тисяч, поняв? <laughs> Каже, на, чисто на похавати тобі. Або цей Вася прошаряний. <laughs> Або я не знаю. Ну дивіться, як я й обіцяв, давайте йому відправимо. Так, давайте йому відправимо 100 тисяч. Я ж казав, що я буду удваювати кожному його суму. Так, бемс, 100 тисяч відправили. Все, поїхали. <laughs> Поїхали, коротше, отсюда, бо вони мені просто спокою не дадуть. <laughs> Так, нам треба поїхати в якесь більш спокійніше місце, де поменше різних гравців, да, щоб когось просити в таких, хто мене не знає, бо я ось і під'їхав, мені підписник просто сходу. Сходу дав 150 тисяч. Ну це ж дуже багацько, от серйозно. Також, друзі, хто не знав, в мене є мій промокод, який може вам дати 200 тисяч гривень. Так, як його використати? Ми нажимаємо меню, нажимаємо ще раз меню. Так, восьмий пункт, ввести промокод. Вводимо промокод великими літерами Дензо. І після цього вам дадуть 200 тисяч гривень. Ну і звісно, якщо ви просто Скинете цей скріншот, що ви використали саме мій промокод в мій телеграм-канал, то я вам, звісно ж, від себе ще накину ще 100 тисяч. Тому, друзі, все у ваших руках. Так, давайте зараз поїдемо, мабуть, в центр, бо тут прям гравців дуже, дуже мало. І за нами, кстати, погоня. <laughs> За нами катаються підписниками. Чувак пише: Дензо, ти що кидало? Я тобі дав 50 тисяч, блін. Так я ж йому скинув 100 штук. Я ж йому скинув 100 тисяч, йо-моє, він що? Він що, вообще припух чи що? Я не поняв. <laughs> Так, тут якийсь Вадім, так. Давайте, ось, в обичну. А, це стоп, це NPC-шка. Це ботик у нас. Цікаво, давайте цей. Може, якомусь, ось Міша є якийсь, слухай. Тут прям дуже багато людей. Так я Вані дав бабла. Що, кажи?
Я ж тобі бабла дав, да?
Та, я тобі теж дав бабла. Я тобі скинув 100 тисяч.
Да?
Да? <laughs> Я тобі скинув 100 тисяч.
Я в відео?
Да, ти в відео.
Реально?
<laughs> Реально?
Я ще умру.
<laughs> Так, помирати не треба нікому.
Дай гроші, пижи, я твій підписник. Ти відео?
А де Саня?
<laughs> Давайте ще цьому Олегу дамо, йо-моє, яка велика купа підписників разом зі мною грає. Так, давайте, так, в нього ID 12, йо-моє, давайте, я не знаю, скільки йому давайте. Давайте дамо 25 тисяч. 25 тисяч такого бемс. <gasps> Я не можу передавати більше 100 тисяч гривень в день. Так, братуха, так, ID 12. Все, сідаємо на мопед.
Такое ім'я?
Так, сідай, сідай, підведу.
Сідаємо на мопед і їдемо в банк. Їдемо в банк давати Олегу 25 тисяч. Так, їдемо в банк Олегу давати гроші, бо Олежа прям дуже сильно в мене просив бабла. Так, надіюсь, мене таксіст вже ж не зіб'є. <laughs> Вроді як не збив. Так, стоп! Он там був обичний роботяга. Так, стапела, розвертаємося. <gasps> Мій мопед украли. Так, стоп. Де оцей роботяга, який розвозив хавчик? Він же ж тільки що тут стояв. Йо-моє, скільки підписників! <laughs> Так, чувак каже, сідай. Братуха, підкинь в банк. В банк треба. <laughs> Ха-ха, йо-моє. Як багато людей. А я не можу сісти в тачку. Ладно, ладно, Бог з ним, не можу сісти в тачку. Значить, крадемо мопеда. Значить, крадемо мопеда і їдемо в банк дати цьому Олегу грошей, бо прям дуже сильно він у нас просить їх. Ну прям я не можу, каже, дай бабла і все. Ну для підписників кажу ще раз.
Дай, пижи, гроші, я твій шалений підписник.
Я твій шалений підписник, чули? Ну як такому типові не дати? Давайте, правда, в нього спитаємо якусь, може, загадку, або давайте йому якийсь приклад задамо. Чув, братуха? Так, він в паузі. Він на паузі, йо-майо. Треба, щоб він з неї вийшов. От давайте так, якщо він зараз. Я хотів дати йому 25 тисяч. Якщо він зараз відгадає мій приклад, то я йому дам 50. <laughs> Дам йому 50 тисяч. А, він вилетів. Поняв. Так, Вася Лутко, дав в нього нікнейм. Давайте зараз попробуємо через нікнейм йому перекинути тих самих 25 тисяч, бо він щось лівнув, чи в нього викинуло. Так, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, і мені треба безготівковий переказ. Так, тепер уводимо його нікнейм. Так, Вася, нижній прочерк, Так, стоп. Лутко. Бемс. Так, і кількість грошей 25 тисяч. Бемс, все, відправили. Нормально, все, тепер чувак кайфує. Значить, давайте ще когось пошукаємо, бо грошей в мене ще є купа. А підписники, щоб не бідували, треба з ними ділитися.
Так, поїхали знову в центр міста, до мерії, бо там завжди велике скупчення гравців. Так, ось якийсь чувак, ось роботяга. Чого, братуха, тебе не буде грошей? Поїсти хочу. <laughs> Або це зараз підписник просто, або це зовсім другий пацанчик. Так, ух ти йо. Понабігали, понабігали. О, кстати, ось цей Вася. Ой, Олег. А, я там, стоп.
Денчик, а я Дензо,
Будь ласка.
Я не тому чувакові скинув.
а я гроші не просив.
Я не тому чувакові гроші не скинув, йо-моє, Олег. Давайте скинемо цьому Олегові. Так, щось Олег пропав, Олег пропав, ладно. Давайте цьому таксистові скинемо. Давайте щас сядемо до таксиста. Так, і давайте йому щас накинемо трішечки грошей. Так, pay. Давайте сразу йому за таксі заплатимо просто. Річну його просто зарплату. <laughs> Так, і давайте йому скинемо 100 штук. Я зможу йому скинути? Такого бемс? Бемс? О, братуха. Братуха на таксі, поїхали в банк, я тобі грошей скину. Поїхали в банк. Треба срочно в банк, щоб тобі грошей дати.
Я?
Давай, давай, давай.
<laughs> Оце він довольно сказав, давай, давай. <laughs> Ні-ні, братуха, прямо їхати. Так, стоп, розвернися, розвернися. Їдь прямо, прямо в банк їдь. Просто тако прямо їдеш. Отако їдеш прямо, і там буде банк.
Навігатор не показує. Куди їхати?
Та не сюди.
<laughs> Вони вже між собою
Назад.
Сюди?
спорять, куди їм їхати.
Прямо.
О, чувак його просто сказав йому, куди їхати.
Він скаже стоп.
Ну слухайте, тільки залетів на сервак, і прям реально велика купа гравців, іменно підписників. От основна купа, яку я зустрів, це тупо підписники були.
Зараз запитаю, ліво чи право. Наліво, наліво.
Наліво.
Так, треба буде цьому Васі теж скинути грошей. Я думаю, давайте таксистові скинемо 100 тисяч, як я і обіцяв. А у цьому Васі скинемо, ну я не знаю, давайте тисяч 25, просто за те, що він йому сказав маршрут. <laughs> Куди їхати? Так, пішли, пішли, братуха, таксіст, будемо твої кишені розчехляти. Так, стоп, де цей таксист? 56 у нього ID. Так, заходимо в управління рахунками, мої рахунки. Так, далі, безготівковий переказ. Так, вводимо ID 56. Як я і обіцяв, таксистові ми відправляємо з вами 100 тисяч гривень. Бемс, все, 100 тисяч відправили. А, стоп, в мене грошей немає. В мене мало грошей. Так, треба поповнити собі, значить, баланс карточки. Баланс банківської карточки 80 тисяч гривень. Так, значить, треба покласти на карточку. Ложимо ми 390 тисяч гривень. Бемс, все. Мій баланс. А, це я перекинув 39 тисяч, а треба було 390. Треба, значить, доперекинути. Так, відкриваємо слеш, вводимо команду. Банк, йо-майо, які всі громкі. <laughs> Управління, мої рахунки, основний рахунок, покласти на банківську карточку, і нам треба 350 тисяч. Бемс. А чому я тільки 35 тисяч поклав? Не поняв, не поняв, що за діла. Мої рахунки, основний, покласти на банківську карту. Так, мені треба зараз закинути якось бабки. Так, покласти на карточку, я ж хочу, ж кажу. Давайте 300 тисяч. Так. Все, 300 тисяч, бемс. О, поклалися. Так, а тепер нам треба. Так, знову команда банк, управління рахунками, мої рахунки, основний, безготівковий переказ. Пам'ятаю, ID 56, таксиста. Таксиста ID-шечка і 100 штук йому. Бемс! Все, відправили. Братуха, таксист, я тобі дав 100 тисяч, там на карточку кину, знімеш собі з банка.
Я б тебе прошу.
<laughs>
Ти де? Як? Мені, будь ласка.
А мені, будь ласка, так, 65, 62. Давайте дамо пацанам по 25 штук. <laughs> Так, 62 і 65. Так, управління, мої рахунки, основний, безготівковий. Так, ID 62. 25 тисяч. Бемс. Далі і 65, да? Так, 60, так, 65, 25 тисяч. Так, стоп, не 250, 25, бемс, все.
Дензо, скинь, будь ласка, гроші.
Пацанам. А, 8, ще й 82 просить, йо-моє, скільки, як вас багато. Мої рахунки, основний, безготівковий. Так, 82, 25 тисяч. Бемс, все, усім відправив. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світецьких вподобайок. Ну і звісно, якщо ви хочете разом зі мною грати Ukraine Mobile, ссылочка знаходиться в описі. Також не забувайте юзати промокод ДЕНЗО, да, щоб отримати 200 тисяч на початку гри. А вам усім гарного настрою і усім до нових зустрічей. Пау!